Доброго дня, шановні українські аграрії, 21 жовтня. <clears throat> Ріпак, ріпак, ріпак. Попередник пшениця озима. Що я хотів вам показати, як він виглядає по пшениці, як він може виглядати по гороху. Взагалі, я от бачу, що зараз дійсно дуже багато хто кидається в озимий горох, але озимий горох, колеги, це ризики. Ризики, тому що ми не знаємо, коли його посіяти. Ну, принаймні в лісостепу озимий горох, ну не знаю, мені здається, по зимостійкості він буде як ячмінь, а в нас ячмінь озимий часто вимерзає. Що хочу сказати, от такий ріпак по пшениці, ну чи трава, давайте травою, ріпаком ще рано його називати. Коли будуть стручки, хоч будемо тоді вже називати його ріпаком. Зараз це трава травою. Ви бачите, ну, наче такий габітус більш-менш. Щас. Ну, це все по ріпак по пшениці. Ми можемо далі пройтися, подивитися там. Просто в щеблетах таких, не таких, як пішов, як треба. Але, ну, бачите, не скажу, що критично там 5, 8, 10 листків є, в залежності від дивитися по фазі. Так. Захищений вже, обробітків не плануємо на нього. Сьогодні вже 21, там якісь морози обіцяють. Та вже і пора б якісь морози хоча б градусів 5, хоча б на пару днів вночі. Бо треба трішки оприжати, деякі екземпляри пруть як дурні. А не, ну, в общем, зараз секунду. А тепер хотів би вам показати, колеги, хотів би показати це поле посіяно по гороху, колеги. Трава веселіша, я вам скажу. Трава веселіша. В рази. Ну, по краю. Ой, трошки дощик вчора випало 10 мм, 13 навіть. Отакий. Тут взагалі, колеги, по гороху. Так що, ну, така щось а-ля капуста, да? А-ля капуста. Так що, хто хоче сіяти по гороху, до речі, горох прекрасний попередник і для кукурузи, і для соняшника, і для ріпака, і для пшениці. Ріпак треба вертати в сівозміну. Хтось скаже, там ціна може бути нестабільна. Ціни може бути на все, не будь. Але горох заробляє сам і дає шанси вашому наступній культурі максимізувати свій потенціал. Так що запрошую до співпраці, є насіння гороху. Тримайтесь, підписуйтесь на канал, успіхів вам.